А комунікація з викладачами взагалі, як воно? Типу, я думаю, це ребята ж цікаві, не якісь консервативні типочки пожилые.
Є дуже багато різних викладачів, і насправді, коли ти заходиш до майстерні, то дуже часто ти одразу розумієш, хто в цій майстерні викладав і як він це викладав.
Тебе є
Так.
В тебе є якийсь улюблений, типу, от, о, виконавець, <laughs> хотів сказати, викладач, от прям з котрого всі обожнюють, може бути, якийсь особливий такий челік.
Якийсь особливий. Для мене всі викладачі особливі. Я дуже люблю, ну, така специфіка ще особисто моєї групи.
Угу.
Так сталося, що у нас викладачі змінювались по декілька разів на рік.
Угу.
І також це і плюс, і мінус, бо нас, ну, це дуже зручно, коли викладач тяне свою групу. Тобто це його студенти, він їх просуває, він з ними прям дуже організовано займається. Тобто, от так, спочатку це, потім те, потім це. Він їх і на виставки, і там на все.